Всім привіт! Оглядаємо розсаду. У нас є три види розсади. Це копанка, стаканчикова, ось вона, і касетна, ось вона. Копанка – це звичайна розсада, яка йде від материнського куща. Вона може бути прив'язана до материнського куща, пускає рослинка вус, вкоріняється, якщо не застелено нічим. Пускає коріння, і коли вже цей саджанець буде добре розвинути, мати коріння, його відрізають і садять на постійне місце. Тобто коренева система відкрита. Може бути копанка і зрізаний вусик, який має зачатки корінці, і посаджено десь на грядці, затіняючи, тому що якщо вона відірвана від материнського куща, може пересихати, не любить сонечка, її треба притіняти. А ось ми маємо касетну розсаду. Ось тут мене, я тут продавала і показала, хотіла сорти, так, щоб по декілька було кожного сорту, такий комплект. Ось у нас є бріла. Ми глянемо. Ось що значить касетна розсада, так? Ну, всі вже знають, що це такий трикутничок, багато корінчиків. Ну, трошечки він ще тут у нас. А ну, візьмемо інший, бо мені бракує розсади, тому що брати з тих, що замовили, а хай інша підростає. Гарно вплутаний весь корінням. Дуже гарно, легше садити. Більше гарантії, що прийметься і не буде хворіти. Я давно її ставлю на сонечко, трошки в тінь. Ну, бачите, переросла в мене трошки розсада висока, тому що довго стояла в парничку, а там в парничку агроволокно біле, все одно воно менше світла пропускає. І тому вона трошечки в мене висока. Але це не страшно. Ми її посадимо, гарно удобримо, і вона заживе своїм життям. І стаканчикова, практично найкраща розсада. Чому найкраща? Тому що вона має великий об'єм. Ось так. Якщо ми легенько візьмемо і обернемо, ми побачимо, що вже весь комчик практично є в корінні. Так. Яку би ми розсаду не взяли, її треба доглядати. Може бути і копанка, і прекрасно приживається, тільки треба поливати, розправляти коріння, підживляти в свій час. Чи ми візьмемо касетку, яка може швидко пересохнути, бо бачите, які касеточки у нас маленькі. І якщо довго не підливати, вона пересихає. Тому її треба пильнувати, ховати в тінь на велике сонце не давати. І удобряти і укорінювачем, і різними добривами, щоб касетка не витягувалася вгору, а гарно міцно росла. Ну і горщикова.
Або ми кажемо стаканна, правильно, горщикова. Вона є найкраща, тому що вона має великий ком землі. Вона має більше коріння, але тут більше треба субстрату. Тут нам більше треба, власне, оцей торфу, чи перегною, чи компосту, з чим ми змішуємо ґрунт. Так? Тут нас більше треба поливу, також добрив треба більше. Всі ці три види касет є прекрасними. Тільки треба доглядати, що одну, що другу, що третю. Це в мене стаканчикова, або, як кажемо, горщикова розсада, то я мала от касетки. І коли оця діляночка, яка зараз вже перетворилася на ділянку, в яку я висаджую полуничку, трошки запізнилася, бо це робиться в серпні. Але зараз у нас початок 3 вересня, але ще не пізно, просто в мене не було часу. І я дивлюся, що касетка в мене, яка перша посаджена, починає рости, їй вже мало місця. І я вирішила посадити в стаканчики. І тепер мені краще, бо вона більш розвинена. І тепер я поробила, чоловік мені зробив більші ямки, щоб цей стаканчик сюди помістився. Що ми робимо на тій стаканчиковій чи горщиковій розсаді? Ми обов'язково оглядаємо листочки. Так, ось у нас є листочок. І ми бачимо, що він трошечки вже в нас підсихає, значить, щось йому не так, або старі. Ми його обов'язково відрізаємо, так? Треба ще попасти. Ось. Так, тут ми обрізали, бо він має кінчики. Де у нас є, так? Тут ми обрізали, бо він має плямки. Хоч я обробляла, але, видно, ще разочок треба. Тепер тут маємо такий маленький. Ось, маленький листочок. Він при тому може засипатися землею і гнити. Ми бачимо бур'янчик, який треба сполоти. Тому що там був трошечки перегною чи компосту, і він має поживу. Так, можна сортувати листочки, якщо у нас їх є багато, або вони діряві. Десь все-таки щось мені їх погризло. Якщо їх забагато, ці великі можна видалити, а залишити молоденькі, хай корінь розростається і наростають молоді. Ось цей заберемо, він мені не подобається. Подивимося, один залишимо, один великий заберемо. Ось, щоб було чим дихати. Коли трошки почне прийматися, оцей великий також заберемо. Хай собі знизу ростуть молоденькі. Ось. Що ж касетка наша? Касетка так само, її треба пильнувати. Бачите, коли є земля, ґрунт хороший, удобрений, обов'язково є невеличкі бур'янчики, треба забирати.
А ми тут маємо ще стаканчикову, як ми кажемо, горщикову розсаду. Зараз ми глянемо, що у нас тут. Це пізніша розсада. Ця вже велика, гарна, а ця трошечки молодша. Ось дивимося. Тут такі стаканчики без дна, які знайшла <laughs> на господарці. Дивимося. Ой, яка краса. Але ці корінчики дуже ніжні, вони білі, ще такі молодесенькі. Значить, треба дуже акуратно витягати і дуже акуратно їх садити. Так що, ось, ану глянемо. Так, вони посаджені в один день і мають вже корінець аж до дна. Це прекрасно. Це ще молоді, тут декілька є. Видно, що листочки ще маленькі. Можливо, вона ще і не вкорінена, не оплутаний весь горщик. Ну, побачимо. Якщо нам буде бракувати, значить я тим, що замовлення маю, перепрошу та й посаджу, бо мені треба сьогодні посадити. А там в мене ще в парничку трошки наростає. Небагато ще є розсади, трошечки наростає. А як ви вирощуєте власну розсаду? Біля материнського куща? Чи робите собі шкілочку, дитячий садок, як я називаю? Чи пробували садити в касетки або в горщики? Діліться досвідом. Підписуйтеся, ставте лайки і діліться досвідом.